Влада офіційно заявила, що українські Т Ц К не можуть і не мають права викрадати людей. Це все російське ІПСО. Іншими словами, також влада заявила, що росіяни можуть перевдягатися у Т Ц К. Отже, якщо ви бачите, що хтось викрадає людей, це точно не українські Т Ц К, це все ІПСО. А перед цим влада прийняла закон, що люди не несуть кримінальної відповідальності, якщо вони позбавлять життя окупантів. Влада офіційно дозволила захищатися від цих ось окупантів, бо це точно не наші Т Ц К. Наші Т Ц К не можуть робити злочинів проти українців, тому що українці проти українців злочинів робити не можуть. Це офіційна позиція влади.
Майже чи не кожен із вас зіштовхується з такою проблемою. Як зробити фото-відеофіксацію і залишитись непоміченим? Я використовував і пропоную ось такий додаток з Play Market. ПОСИЛАННЯ я скину е, в кінці під відео. Коли ви вже закачали цей додаток, у вас появиться ось такий значок. Відкриваємо його. І у вас з'являється ось таке. Тобто, для початку заходимо в настройки. Що відкривають вам ці настройки? Разрешение камеры. Заходимо на разрешение камеры. Ставимо чотири тисячі на дві тисячі двісті п'ятдесят. шістнадцять на дев'ять мегапікселей. Ось так, включаємо його. Распознавание лиц, штамп фото вам не потрібно. Касання для съемки. Звук затвора. Вимикаємо. Він у вас буде включений, його вимикаєте. Звук таймера вам не потрібно, теж вимикаєте його. Не включать дисплей. Если включен экран, не будет выключаться. Так. Максимальная яркость. Все. Тут настройки вам нічого більше робити не потрібно. Виходимо з цих настроїк. Є ще вспышка. Ось вона. Заходимо в вспышку. Спливає три. Тобто автомат буде. Проста вспышка. Вам потрібно її закреслити. Ось так ось. Щоб вона була закреслена. Як бачите в мене. Потім заходимо сюди. Налаштування. Повинно бути написано, як ось бачите, таймер выключен. Пакетний. Навсегда. Ну, тут можна переставляти кількість знімків.
А вам це не потрібно. Вам потрібно, щоб воно працювало безконечно. Ну і сітка нет. Тобто, у вас буде получаться ось такий ефект. Уважно дивіться. Ви можете переключати камеру як фронтальну, так і передню. Дивіться, що відбувається. Коли ви натискаєте, пішла зйомка. Без вашої участі. Ви можете апарат крутити як угодно. Можете сховати його. Головне, щоб була ось так ось камера відкрита. А воно там фотографує. Бачите? Без вашої участі. І звука затвора нема. Потім, коли ви вже відійшли, як то кажете, на безпечну відстань, виключаєте фотоапарат і можете тут же ж підняти галерею і пролистать. От, бачите, ви можете листать то, що було снято. Без вашей участи. И вы также само можете выбирать, в какой диспозиции качественная съемка. И можете также поделиться. И это же у вас будет сохраняться в галерее. На, куда вы скажете. То есть зададите программу. Таким чином ви можете і поділитися в будь-якому додатку, і поширити його. Оцей варіант працює досить досконально.